В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! У сьогоднішній недільний день церква особливо вшановує святих жінок-мироносиць Йосифа Аримафейського і Никодима, таємного ученика Христового. Вшановує тих, хто до останнього був поруч зі Спасителем біля Його хреста, хто поховав Його тіло у гробі, шанує тих, хто перший після Воскресіння почув звістку про цю величну подію. Кожного року, коли ми приходимо у ці дні, дні спогадів страстей Спасителя, Його смерті і Воскресіння, ми оновлюємо в собі віру у перемогу, перемогу Божу над усяким злом. І ми бачимо, як ті жони-мироносиці, які з плачем ховали Спасителя, ховали мертвого, вони ніби були присутні при тому, як у каноні на плач Богородиці говориться: «Ось сонце моє у гріб заходить». Немає більше того, хто навчав, хто настановляв, хто зцілював, хто вів шляхом правди до Бога, покинув їх, покладений у гробі, як мертвий. Тому і плач, і ридання. І ось вони, за звичаєм поховальним, поспішають, як тільки завершилося час суботнього спокою, до гробу, щоб намастити пахощами тіло померлого Спасителя. Але замість цього знаходять ангелів, які їм першим сповіщають ті слова, що вже ось майже 2000 років надихають всіх нас, ті слова, якими ми вітаємося зараз у Великодні дні. Чого шукаєте живого між мертвими? Немає його тут. Він воскрес.
І від них, від жон мироносиць, через ангелів, ця звістка розходиться і дотепер по всьому світу. Два коротких слова. Христос воскрес. А це означає, Бог переміг. Життя перемогло. Диявол відкинутий. Пекло зруйноване. Немає вже над нами його влади. Ми вже не в полоні. Так ще зло діє в світі, і в нас самих діє. І гріх ми бачимо, як оточує нас, бо світ лежить у гріху. Але якщо до Воскресіння Христового це було безумовне рабство, і навіть праведники не були вільні від цього рабства, то тепер є умова для цього рабства, наше підкорення. Апостол говорить, хто кому покорився, той тому і раб. Якщо ми покоряємося гріху, то ми стаємо рабами гріха. Якщо ми хочемо бути вільними, Бог дає нам можливість бути вільними. Бог не просто закликає нас, будьте свобідними, не грішіть. Бог не просто каже, ось це є гріх, а це є добро. Ось заповіді праведності, а ось перестороги перед життям гріховним. Бог дає внутрішню силу боротись і перемагати. І ці слова, ці два коротких слова, це є ствердження перемоги. І це є наше переконання, що якщо боремося, обов'язково переможемо. Бо як може досягти перемоги той, хто в неї не вірить? Як може побороти зло і неправду той, хто вважає, що неможливо їх побороти? Перемога відбувається найперше в нашій душі. Той, хто всередині непереможений, той не переможе. І навпаки, хто в серці своєму здався, хто відступив, той вже втратив перемогу. Хоча ще по-видимому може і залишатися таким, що є в боротьбі.
І тому, дорогі брати і сестри, для нас це є дуже важливо знати, що перемога є, правда і добро перемагає. Бог є у світі. І скільки разів за своє життя ми приходимо до цих слів, коли ми в серці або й устами своїми виголошуємо «Є Бог». Як у Старому Завіті пророки казали «Живий Бог і жива душа моя». Що дійсно Він є, переконуємося не десь із книг, не з чиїхось розповідей, а з власного досвіду, коли кажемо «Є ж Бог», бо сталося те і те, на що не сподівалися, те звершилося. Що було неможливе з людської точки зору, стало реальністю. І знову повернемося до цієї події. Жони мироносиці прийшли плакати над покійником, прийшли намастити мерця запашними оліями за звичаєм поховальним у юдеїв. А замість цього почули радісну звістку. Не шукайте живого між мертвими. Він воскрес, нема його тут. Тому, дорогі брати і сестри, як би не було важко і складно нам і тепер, скільки би зла ми не бачили навколо, ми повинні бути твердо впевнені. Якщо воскрес Христос, якщо ми в це віримо, то ми маємо бути твердо впевнені, що і правда Божа переможе. Зло відступить. Не в одну мить, але відступить і впаде, як впало пекло, як смерть відступила, як гроб відкрився, а ті, хто його сторожили, попадали, а потім в страху розбіглися. Ніяка людина і ніяка людська сила не може зупинити Божої правди. Хто може бути сильніший від Бога? Згадайте у священній історії Старого Завіту, скільки разів люди впадали вірні Богові у відчай, починаючи від Авраама. Згадаємо, бо можна і раніше згадувати, але згадаємо від Авраама. Похилого віку старець, і жінка його стара, і немає у них дітей, і плаче він перед Богом. Ось я помираю, і нема в мене спадкоємця, і раб мій, слуга мій буде спадкоємцем мені. А Бог йому каже: Буде у тебе спадкоємець, і вийде від тебе народ чисельніший, ніж зірки на небі і пісок на березі моря. І повірив Авраам, і сталося так. Брати продали Йосифа у Єгипет в рабство, а він став не тільки правителем землі єгипетської, але й врятував і батька свого, і братів від голодної смерті. Євреї перебували у рабстві, і єгиптяни знищити їх хотіли через вбивство первенців немовлят чоловічої статі. А Господь вивів їх із рабства. Тікають вони і бачать перед собою море, а за собою колісниці і військо фараонове. І кричать до Мойсея: куди ти нас вивів? Куди ти нас ведеш? Попереду море, нема нам шляху. Позаду фараон із усім військом. Куди нам тікати? Що ти робиш? Навіщо ми тут у пустелі позагибаємо? А Мойсей їм каже: навіщо ви кричите? Господь з нами. І простягає жезл свій на море, і море розступається, і йдуть, як по сухому, а фараон тоне в цьому морі. За часів Гедеона, скільки настраждався народ ізраїльський від своїх сусідів, які приходили і грабували його, бо чисельніші були і сильніші. А Господь кличе Гедеона, просту людину, і каже: через тебе звільню. І не вірить Гедеон, і просить ознак собі. Ось зроби так, ось руно, щоб всюди була роса, а тут не було роси. І Господь робить так. І просить Гедеон: не прогнівайся, Боже, але ж я людина проста і сил у мене нема. Як я можу бути впевнений, що ти зі мною? Ось зроби, щоб було навпаки. Всюди не було роси, а на руні була роса. І Господь робить так. І тоді впевнюється Гедеон, і йде, і скликає людей. Але і тут Господь дає йому вказівку, щоб не подумали люди, що своєю силою перемогли. То скажи всім слабкодухим, всім, хто не впевнений, або хтось має якусь потребу, йдіть додому. І залишилося 300 чоловік із цими 300 людьми. Гедеон перемагає.
З вигуками «Меч Господа і Гедеона» він обертає тисячі загарбників на втечу. Филистимляни прийшли на землю ізраїльську, і виходить силач великий, Голіаф, і поносить військо ізраїльське і самого Бога. І виходить Давид, простий хлопець, і взиває до Бога, і каже: ось, Господи, почуй! І Господь чує, і він цього силача величезного вбиває одним камінцем. Приходить понад 100-тисячне військо під стіни Єрусалима, і нема чим захиститися. І насміхається воєначальник і над Ізраїлем, і над Богом його, і листа їм посилає ганебного. А вони приносять цей лист і кладуть у храмі перед Богом, і кажуть: Господи, ось прийшли, насміхаються і над тобою, і над нами. Що нам робити, захисти нас? І Господь посилає архангела Михаїла і вбиває багатьох із них, а інші в страху тікають. Так що величезне 100-тисячне військо в один день розбігається. І скільки ще можна таких прикладів наводити, але й цього достатньо, щоб бути нам переконаним. З Богом переможемо. Без Бога зазнаємо поразки. А як нам знати, коли ми з Богом, а коли без Бога? Коли на боці нашому правда. Коли в нашому серці мир і любов. Не злоба, не ворожнеча і не ненависть, а мир і любов. Коли ми навіть за ворогів молимося, коли ми не хочемо нічиєї загибелі, але хочемо, щоб всі навернулися до правди. Це є ознака того, що ми на правильному шляху. І тому, дорогі брати і сестри, в сьогоднішній день, коли ми згадуємо жінок-мироносиць, ще раз і ще раз утвердимося у цьому. Плач всякий Бог перетворить на радість. Не бійся, тільки віруй і спасенний будеш. Тому, промовляючи ці слова, слова почуті від ангелів, слова передані через мироносиць, через апостолів, знову і знову згадуємо про цю перемогу.
Що вона буде не без нашої участі, бо наша віра теж бере в цьому участь. Бо повірив Авраам і сталося. Якби не повірив, не було. Повірив Гедеон і сталося. Повірили ізраїльтяни, жителі Єрусалима, і сталося. Повірив Давид, і сталося. Тому і ми, дорогі брати і сестри, будьмо вірними Богові, вірмо у Його силу, звертаємося в молитві про Його допомогу, і нам Господь допоможе. І та радість, яку після плачу поховального отримали мироносиці, і до нас прийде. І цієї радості ніхто не відніме від нас, бо воістину Христос воскрес. Амінь. Спаси Господи!